Дозволять королівську кобру собі. <laughs> Це теж факт. Інна Майстер, Оленочка, сонечко наше, привітик. Бабуся Галя, Наталя Гайдаєнко, доброго вечора, приємного спілкування. Алла, Іночка, Іваночка Капичук, Наталочка Гайдаєнко, доброго вечора, миру, добра, міцного здоров'я. Марго, доброго вечора, доброго вечора. Катерина. Наталя Гайдаєнко, доброго вечора, гарного спілкування. Юля, Іванка, привіт. Юля, Діма, привіт. Катерина, Івана Капичук, доброго вечора. Регмі, мій, Таня, мій 103, доброго вечора. Люба, Ігор, міцного здоров'я, удачі, благополуччя вам. Дякую, Танечка. Доброго, мирного вечора вам і міцного здоров'я. Хай все у вас буде добре. Оксана Андрусяк, доброго вечора, Любочка і вся ваша родина. Міцного здоров'я та мирного неба вам. Доброго вечора, Оксаночка, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Іван, Юляшка Бойко, привіт, красуня. Інна Майстер, кого прозівала, пробачте, далі не пускає чат. Усім привіт, привіт. Інна Майстер, Оксаночка Андрусяк, привіт. Оксана, Іванка Капичук, доброго вечора, здоров'я та мирного неба. Катериночка, Регмі Таня, доброго вечора, гарного спілкування, тихої нічки. Таня Регмі, Інна Майстер, привіт, гарного настрою, крепкого здоров'я. Алла, Танюша Регмі, Оксана Андрусяк, доброго вечора, приємного спілкування. Наташа Гайдаєнко, Катерина Возна, доброго та затишного вечора. Інна Майстер, Танечка Регмі, привітик. Оксана, Інна Майстер, доброго вечора, здоров'я та Божої благодаті. Таня, Катя Возна, доброго вечора, тихої ночі, миру, спокою. Так, дівчата, я дочитала, а зараз я вам почитаю коментар. Зараз, зараз. Зая, зая, хвилиночку. Так, Любов читає мені коментар. Те пише. Не розумію ваше ставлення до природи. Ваш Ігор закликає жити в гармонії з природою. А ви напишете, чи це правильний коментар, чи ні. В гармонії з природою. Для мене гуси і кози найбільші шкідники для природи. Привести козу під калину і дивитися, як вона нищить те бідне деревце, а також випускати купу гусей на дорогу, нехай гадять, а людям потім ходити, жити в гармонії з природою не означає жити для своїх потреб.
Ну, як ви скажете, це здорова людина написала коментар? Чи трошки, як то кажуть, з недостачею? <laughs> По-перше, помните, от там сосна росла, і кози мої паслися, і казали, що ти робиш, кози сосну нищать. А я що казала? Що один прекрасний день прийдуть, і її не буде. І так і воно є. І її нема. Вирвали з корінцями, вичистили і викинули. В рови згорнули. Отак само і ця калина. Один прекрасний день прийдуть, і її вже нема.
Діло не в калині, діло в тім, а якщо дикі кози, то що вони роблять?
О. А дикі кози, якщо на город йдуть, чи що? І чого це кози найбільші шкідники? Хазяйкою треба бути, а не задріпанкою, і вони вреда не будуть робити. І не зроблять вони шкоди. То так само можна сказати, що і люди шкідники самі більші.
Бо їсти хотять.
Бо вони ріжуть, їдять м'ясо, пасуться, як ти казав, свіже з города їдять. Це також воно жити хоче, чого його брати їсти? Ну, це взагалі не вкладається в голову. От вроді розумна людина хоче показати, що вона розумна, але дуже дурно виглядає. Так само за гуси. А що, їм памперси повдягати, щоб вони не ходили? А дорога що, не для всіх? Тільки для обраних, для такої, як вона, чи як? А остальні хай в космосі літають, чи як?
А якщо коняка йде із нею.
А як коняка пішла по дорозі покакала, як корова пішла там пообкакувала всю дорогу.
Але 100 років назад тут тільки коні ходили і худоба. А тепер скільки машин, скільки газу, загазованість, то вона не знає цього.
Ну, це я в